Я думаю, що багато хто з цією лялечкою вже знайом. Це лялька Готц. Її звати Емілія, вона 45 см. Хто хоче подивитися на неї огляд, розпаковку, будь ласка, переходьте, тут є посилання на моє відео. І сьогодні я хочу показати вам, як вона буде виглядати зовсім у іншому образі, зимовому. Я вже приготувала для неї наряд. А якщо вам подобається такий формат відео, будь ласка, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада вашим коментарям, звичайно, позитивним, але якщо вас щось обурює, звичайно, не держіть собі, пишіть. Для своєї Емілії я сьогодні приготувала ось таку курточку з вельвету. Це я замовляла особисто для неї дуже талановитої майстрині з України. Ще я одягну для неї ось такі шкіряні сапожки. Вони виготовлені теж вручну. Томочка, привіт, дякую вам. Ще в мене буде ось такий светрик. Це я зробила сама. Буду, звичайно, готувати пізніше майстер-класи для Готц, тому якщо вас цікавить, звичайно, підписуйтесь, коментуйте, пишіть ваші побажання. Так, і ще в мене, звичайно, буде шапка з вухами. У нас сьогодні випав сніг, і я хочу її прогуляти, покажу вам, що з цього виходить. Я одягнула светрик, але він в мене недостатньо довгий, тому я додам до нашого аутфіту ще джинсову спідничку. Ось таку. Дивіться. І ось ми вийшли на прогулянку з моєю Емілією. І, звичайно, як вам краще у старому аутфіті або в цьому аутфіті? Як, на ваш погляд, змінилася вона чи ні? Пишіть у коментарях, будь ласка, мені буде дуже цікаво дізнатися, як вона вам у такому новому образі. Бо насправді мені дуже сподобалося, бо вона, знаєте, нібито така справжня, справжня дівчинка. Моя рибочка, я її дуже люблю. Додала ще таку іграшку. Ми зробимо зараз фотосесію. Ну, якщо ви любите саме колекційних ляльок, то, будь ласка, долучайтеся до мого іншого інстаграм. Він ось тут, я посилання надаю. Це мій аккаунт, де я буду публікувати такі, знаєте, фото інших ляльок, які будуть колекційні, не тільки Готц. Бажаю гарного настрою, натхнення.